Сьогодні я дізнаюсь, чи можна мені нарешті зняти брекети. Тут я збираюсь до дантиста і ще не підозрюю, що закінчиться мій візит так. Але все по черзі. Я повинна була зняти брекети ще у травні. Але так як у мене є один зуб, на який треба поставити коронку, то мені потрібна була консультація іншого лікаря. Щоб зробити все швидко одразу після зняття, аби мені змогли зробити відбиток усіх зубів для капи, яку носять після брекетів. Але прийшовши до лікаря, виявилось, що з зубами в мене проблема. Коронку швидко не зробити, і що за час носіння брекетів, а це 1,5 року, в мене з'явились проблеми на багатьох зубах. Сказати, що я була в шоці, це не сказати нічого. Я ж лікувала усі зуби перед встановленням і також пару зубів під час носіння. І більшість зубів мені треба було лікувати перед зняттям брекетів, так як потім буде ще ретейнер, який закриє доступ до зубів. За останні 5 днів мені почистили канали, де буде коронка. Полікували два зуба і сьогодні лікують ще три. І хоча мені нарешті сказали, що я можу зняти брекети, я почала плакати, бо мені сказали, що лікувати ще треба багато. Я не витримую вже не те, що фінансово, а тупо морально. В мене вже голова болить від сверління. А ще й щелепа, яка була відкрита по 2 години на день. Зуби — це моє найслабше місце з дитинства, але я не думала, що все буде аж так погано. І хоча другу половину дня я пробула на заспокійливих і знеболювальних, я нарешті можу зняти брекети. Ура!